Друзі, всім привіт!
Добрий день!
Це відео на каналі Ride'n'Rest, і ми з Каті сьогодні вирішили виїхати в цей весняний ліс, хоча так і не скажеш, бо всюди сніг і прохолодно, і приготувати щось нереально смачне і нереально просте. А саме ми сьогодні будемо готувати два сендвіча і батлиться.
Ми сьогодні <laughs> визначимо, чий же сендвіч буде найсмачніший в цьому запеклому двобої. Я впевнена, що я переможу.
Угу, звісно, да-да. Це його, друзі, запасайтеся чимось смачненьким, вмощуйтесь зручніше, буде дуже весело і цікаво. А ми погнали розкладати.
Вау!
Друзі, дивіться, ось це, в принципі, все, що вам потрібно для приготування. Але це набір на два сендвічі. Тому зараз ми з Катєю вирішимо на Юзефа, хто буде перший готувати, і почнемо готування. Розкажу все покроково, що як робити. Це супер просто, пісець. Давай, іди сюди.
А ми граємо на чувачі?
На Юзефа.
На чувачі. Коротше, що в нас є? Ножиці, папір і колодязь?
Або камінь.
Так, давай вирішимо.
Та пофіг, що, що колодязь, що камінь однакова функція відіграє. Давай, давай.
Ні, не однаково. Давай.
Однакову. Те саме.
Коротше, чу...
Да...
чувачі.
Все, ти програла.
<laughs> Ні, ти ж виграв, ти перший.
Будеш перша готувати. Да, я виграв, я вирішую, хто буде перший готувати.
Ей, ні, не так все.
Ти перша, все, давай. Давай.
Ні, я хочу, щоб ти перший готував.
Та нафіга ми тоді грали на ці чувачі, блін.
Ну ти виграв.
Ну, так я виграв, я не хочу перший готувати. Якщо я виграв, то я вирішую, хто що готує.
Окей, приступаємо до готовки мого найкращого сендвіча. Так, я буду готувати дуже легкий рецепт дівчачого сендвічу. Він також підійде як дівчатам, так і хлопцям, але краще його, напевно, смакувати на сніданок. Він дуже поживний, і його, якщо ви з'їсте, він буде вас тримати десь години чотири, ви не захочете їсти це сто відсотків.
Ну, давай, давай, попробуємо.
Так, що нам потрібно? Спочатку ми помиємо овочі, які нам для цього знадобляться, потім ми зробимо начинку і потім я розповім, що буде далі.
А ти не хочеш прибрати мої продукти, бо Зараз ще візьмеш мої продукти собі в сендвічі і буде...
Я твої продукти можу взагалі.
Викинуть?
Да.
Я зараз викину комусь.
Так, давай сюди будемо мити овочі. Да, весна прийшла, а щось так і не скажеш, що вже весна.
То що, нарешті ти позбулася овочів, які належать мені і всіх моїх продуктів, і залишила тільки своє оце от, оце от достояння.
Да, дивись, в мене нормальна, адекватна кількість продуктів для смачної страви.
Ага.
В тебе там...
А ти давай мені не будеш розказувати, що там у мене. Ти спочатку своє приготуй, ми подивимося, чи воно буде взагалі вкусно.
<laughs> Так, першим ділом ми беремо тунець, подрібнений в власному соку.
Угу. Подрібнений в власному соку?
Тунець подріблений у власному соку.
Що, серйозно?
Що тобі не зрозуміло? Він подріблений.
Його порубали в своєму соку, типу, це взагалі ізверги. Ну ладно, <laughs> давай. Хорошо, беремо тунець.
У нас дуже багато залишилося цього соку, я його трішки зілью. Далі ми беремо крем-сир, ми взяли такий, але можна брати будь-який на ваш смак, який у вас, можливо, є в холодильнику. А якщо нема, прийдеться сходити в магазин. Десь приблизно дві, дві ложечки беремо цього крем-сиру.
Вам треба мати достатньо сили, щоб приготувати Катін сендвіч.
Беремо гірчицю в зернах, ось так от, десь одну чайну ложечку. Додаємо мій улюблений соус. Ми заради цього соусу вчора... Та що ж... А-а-а! Ми заради цього соусу вчора поїхали спеціально в метро ввечері, щоб мій рецепт для вас вийшов. Соус шрірача. Ти пам'ятаєш, коли ти вперше скуштував соус шрірача?
С... Да, коли ми з тобою десь рамен на Подолі їли, і ти його розлила.
Я, я гадала, ти не це приклад згадаєш.
А коли?
Ми були в Туреччині, і там був lunch time, де бургери давали, так? Пам'ятаєш, бургери, картоплю фрі, і там на, на столі стояла шрірача без ліміт.
Ну, я, я не пам'ятаю, що там була шрірача.
А.
Що таке взагалі? Це якась це салат у нас?
Це в нас начинка для мого сендвіча.
Начинка для сендвіча?
І додаємо шрірачу. Я її люблю, тому я додаю багато. Якщо у вас її немає, можна обійтись без неї.
А можна взагалі, я думаю, замінити будь-яким кетчупом, бо, ну, якби...
Ну, гостреньким, якщо ви полюбляєте гостреньке.
Або не гостреньким, якщо не полюбляєте.
Так.
<laughs>
Ще треба цибулю зелену нашинкувати і додати туди. Тепер ми все це замішуємо. Виглядає воно дуже смачно.
Виглядає як е- кесаділля якась.
Ти ще це не куштував.
Ну, мені, мені подобається не структура, мені подобаються продукти, поєднання їх. Дуже цікаво. А у нас тим часом, поки Катя замішує свій бургер, пішов сніжок. Якщо може побачити, десь якось пролітає. О, ось так видно. Да, весна, перше, перше, перше що? Перше березня.
перше березня. Далі ми нарізаємо томат та авокадо. І будемо переходити вже до нашого хлібу
О, розкажеш, який хліб ми взяли.
для основи для наших сендвічів.
Бо хліб ми взяли однаковий, у нас будуть рівні, якби, умови щодо хлібу.
Угу. Подивимось.
Сподіваюсь, він хоча б свіжий.
Подивимось, який в тебе буде сендвіч з трьох інгредієнтів.
<laughs> Ой, подивимося щас у тебе, що буде. О, ля-ля, та ти що, як, як в рекламі зробила.
Все. З третьої спроби.
Красотка, давай цю косточку посадимо тут, може тут дерево з авокадо виросте. Ладно, ладно.
А тобі правда цікаво? Ти не розумієш, що ж?
Я не розумію, що це. Ну, це буде, типу, намазка на хліб, типу, з помідорами і авокадо, навірно, якось так. А, і сир туди ще. Ну, виходячи з тих продуктів, що в тебе є.
Угу.
Вкусно?
Угу.
Дуже?
Угу. Угу. Якщо у вас стиглий авокадо, то його можна в три рази швидше почистити, просто занурити під шкірочку ложку, але так вийшло. Я ще два дні назад купила зелений, думала, що він дійде до сьогоднішньої зйомки, але Льоша сьогодні сходив в магазин, купив цей, і цей також такий.
Альденте. <laughs>
Так, тому зараз я буду чистити як картоплю <laughs> цей авокадо і далі його нарізати.
Друзі, а той, хто е, довго з нами на каналі, він пам'ятає це місце. А якщо ви не пам'ятаєте це місце, то ось тут, біля цих двох дерев, ми з Катєю готували нереально смачні хот-доги різні, різних країн, різних стилів, різної складності. Тому обов'язково подивіться це відео, якщо ви його не бачили, десь отут буде. Я його прикріплю. Дуже офігенний і цікавий випуск. А ми повертаємось до Каті, бо мені цікаво, що там за форшмак вона зараз буде намазувати. Що таке? Куди побігла?
Ну, ти знущаєшся, блін. Ми на кухні, а ти такі речі.
Ми не на кухні, ми в лісі.
<laughs>
<laughs> Що сталося? Що, що відбулося? Я нічого не розумію.
Краще вам не знати.
Да.
Але свіжого повітря тут стало в рази менше.
Мені здається, тут як було свіже повітря, так і його залишилося.
Будемо наш хліб доводити до хрусткої скориночки. Наш хліб. Ми вчора його купили в Новусі. Хліб домашній, бездріжджовий, подовий, подовий, не знаю, що це таке, але він виглядав найбільш апетитно та свіжо.
Апетитно. Я не впевнений, що він супер свіжий і супер щось, але ну, я, я сподіваюся, він хоча б буде смачний.
Ні, він був вчора м'ягенький. По розміру на нашу пательню.
А? Пательня яка?
Доводимо до е, такої золотистої скориночки. Все, вже можна це вимикати.
Все? О, look like great.
Це можна вимикати.
Урок англійської.
Very beautiful.
Very beautiful. Блін, а пахне як цей хлібчик. Ням-нямс.
Так. Сирочок.
Сирочок.
Відкриваємо замороженими пальцями. Не можу. Кладемо ломтики томату. І солимо та перчимо. Викладаємо наш такий соус. Так як ви робите для себе, то можна не жаліти. <laughs>
Та ти ось тільки зробила, що це явно не на один сендвіч.
Правильно, в мене. А що буде в тебе після того, як ти зробиш свій?
Ой, подивимося, подивимося. Побачимо, побачимо.
Ой-йоу! Оу-йоу!
Ой, а що там? Я ж не бачу.
Дуже гарно.
<laughs> Гарно. Вау.
Ну що, пробуй.
Він смачний, але холодний. А холодний, тому що ми на вулиці знаходимося. Якби у нас ще був якийсь, типу, гриль. Ой. Щоб сир розплавився. Тільки ради цього. А так, взагалі. Хліб смачний, дуже хрумкий. Соус в мене витікає. Я його, напевно, багато все ж таки поклала.
Угу. Оце буде твій обід.
Ммм. Я.
Як він називається, скажи? Придумай йому назву.
Дівчачий сендвіч. <laughs>
Дівчачий сендвіч за скільки? За п'ять хвилин?
Mm, ну, за десять. <laughs>
Дівчачий сендвіч за десять хвилин.
Так.
Але, друзі, обов'язково порада вам. Ну, я поки що не їв, не знаю. Їжте над столом, над салфетками, бо випадає соус. От бачите? Постійно, постійно випадає.
То томат вилетів.
Пропадають продукти, блін. <laughs>
Зато в мене хелсі.
Хелсі? Коротше, Катін дівчачий сендвіч за десять хвилин. Сендвіч. У мене вже просто е, від цей, від холоду віднімає язика. Ну, пробуємо. Ось такий він, він прикольний. То, що випадає, це нормально.
Бляха-муха.
Я вам скажу так, друзі. Він дуже зелений, там дуже багато оцього авокадо і помідору. Він свіжий, він ситний, в нього є такий присмак риби невеликий. Якби ще сирочок розплавилось, була б взагалі пісня. А так, м- а так дуже, дуже класно. Мені, мені подобається. Але, але я думаю, що мій сендвіч буде, буде набагато смачніший.
Ну, чесно кажучи, я трохи засмутилась те, що мій такий соус, він весь випав на землю. Він в мене надто рідкий вийшов. Такі,
Тому що це тунець в, со- в собственному соку.
тому що це такі продукти. Все одно це смачно.
Да, це смачно. Це от реально хелсі сніданок для тих, хто там слідкує за своєю фігурою і так далі. Єдиний хліб ви можете обирати, який хочете. І намазку теж. Але, ну, я, я не можу сказати, що це не смачно. Це специфічно і дуже дієтично, мені здається.
Це не специфічно. Да чого це де?
Це, це фітнес, це прям для дівчаток. Зараз Льоша вам покаже, як треба готувати сендвіч всього із трьох, трьох, трьох інгредієнтів.
Коротше.
Зараз я це доїм і, друзі, почнемо з вами.
Зараз, друзі, я вам покажу, як готувати найпростіший сендвіч. Взагалі, всі можуть його зробити, тупо три інгредієнта. Три. І це зараз буде за три хвилини.
А де, де продукти взагалі на, в тебе на столі?
Помідор, е, бекон, салат, хліб. Все, вам більше нічого не треба. А, ще трошки майонезу для трошки магії. Зараз вам все покажу. Для цього нам треба перше, що зробити, це нарізати та посмажити бекон. Будемо його смажити на лайтовому вогні, на дуже маленькому, щоб він там встиг не, не зажаритись, а так, знаєте, трошки проваритись, протушитися. Отже, зараз ріжемо бекон, далі все розкажу. Друзі, нарізаємо бекон десь ось такими по пів сантиметра шматочками, щоб він не згорів, а саме приготувався. Тим часом вмикаємо нашу пательню, щоб вона вже розігрівалася. Так як у нас тут вітер, я її вмикаю майже на максимум, бо разом з вітром буде якийсь середній вогонь. І чекаємо, поки вона розігріється. Поки вона розігрівається, ми готуємо всі інші наші два інгредієнта. У нас ще є помідор і салат рамен. Якщо у вас салата рамен немає, ви можете взяти будь-яку, хоч звичайну капусту, можете взяти пікінку, можете взяти айсберг. Все, на що у вас є кошти. Це не принципово. Але смачніше буде з раменом. І, як я вже казав, мазік.
А як називається твій сендвіч?
О, а сендвіч називається бе ел те. Болт! Ні, це не матюк, як ви могли подумати.
А чого?
А в перекладі це bacon, lettuce and tomato. Три інгредієнти. Бекон, салат, в даному випадку рамен, і помідор. Важливо, щоб помідор у вас був дуже смачний. Я за цим помідором ганявся по всьому місту, і я сподіваюся, що він смачний. Якщо він зараз буде галімий, я не знаю, що я буду робити.
Будеш брати мій жовтий.
Ну, да. Тому, поки пательня наша готується, на пательню взагалі можна не наливати ніякого масла, ніякої олії, тому що, в принципі, бекон жирний, з нього буде витоплюватись цей жир, і він в ньому буде якраз смажитись. Поки розігрівається пательня, я ріжу помідорчик. Ну що, друзі, ось наші три інгредієнти. Все, більш нічого нема. Пательня розігрілася, викладаємо наш бекончик.
Що ти тут робиш?
Та, коротше, щось такий вітер піднявся, що довелося ховатися за дерево, щоб воно все нормально посмажилось, бо здуває. Треба купити цей вітрозахист для горілки, тоді все буде окей. Але наразі от тільки так ховаємось. Тут, хоч бачите, вже двіжуха пішла, жара. Зараз е, бікончик у нас вже дійшов, головне його не пересмажити. Да, ми трошки в таких умовах, що якби воно дуже довго смажиться, але подивіться, який результат має у вас вийти. Ось такий соковитий маленький шматочок, не пересмажений. Знімаємо наш бекон, і з нього у нас витопилось достатньо багато жиру. І на цьому жиру ми зараз будемо з вами смажити наш хлібчик. Да, хлібчик буде той самий, що у Каті. І ми вже виявили, що він достатньо смачний. Не прибираючи пательню з вогню, я дістаю швиденько два шматка хлібу. Дивіться далі, найцікавіше. Ми беремо майонез і ось так його на хлібчик щедро наливаємо. Для чого, спитаєте, майонез на хліб? Ми його насипали, налили отак от, розмазали по хлібчику. Отак швиденько. Раз, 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 раз. І на гарячу пательню. Майонезом вниз.
Коротше, я зрозуміла, це буде треш, а не е, сендвіч.
Ой, треш.
Від корисності до жареного майонезу, да?
Наші дві гріночки засмажились. Ось до такого стану їх треба трошечки підсмажити. Тільки з одного боку. Далі, що ми робимо? Все дуже просто. Ми беремо отаких два помідорчика, кладемо. Ні.
<laughs> І це ми також не будемо вирізати. <laughs>
Будемо. Підсмажили хлібчик і викладаємо наш салатик ось такий. Ох, гарно як. Ох, улітає один. Але ми ще покладемо ось так от. Нормально його кладемо. Ось навіть ось так десь. На іншу сторону, на іншу частину бургера ми накладаємо бургера, сендвіча нашого. Ми накладаємо щедро, так дуже нормально, так багато нашого бекону, смачного, смаженого. Ось так от. Є. Тепер викладаємо на цю частину один помідорчик, другий помідорчик. І не забуваємо його обов'язково підсолити і підперчити. Ох, улітає вся пилюка ця. Тепер нам треба легенько, ніжненько оце все скласти докупи. Оп.
А знаєте, чому такий сендвіч?
Вау!
Тому що оці три інгредієнта ідеально поєднуються між собою. Тут нічого іншого не треба. Можна ще соусу якогось додати, але я думаю, що це буде достатньо соковито. І пробуємо, поки воно не охололо все. Стойка, щоб не натекло на штани. Ти просто глянь, ну це, це що?
Ну це...
Це нереально. Тепер слухаємо, як воно буде хрустіти.
Да.
М-м! Друзі, оце обов'язково вдома зробіть. Я вам зараз спробую описати весь цей смак. Але це нереально смачно. Який смачний помідор, як правильно просмажений цей бікон і оце зелень, цей салатик. Ох! Зараз будеш ти пробувати. Готова?
Ні, не готова.
У мене бікончик ще теплий, якщо що. М-м!
Якщо ти вважаєш, що це смачніше, тому що в тебе гарячий бекон жирнющий.
Ну давай, давай ти спробуй спочатку.
Також все вивалюється.
Нічого не вивалюється, ти тільки що мене знімала, мене нічого не випадає, тільки капає водичка.
Це смачно, але мені не, не вистачає або сиру, або соусу якогось. Але це жирно.
Ми спробували повторити нашу версію цього сендвіча, і Катя спробувала зробити свій сендвіч такий хелсі дівчачий пепешний. Я вам раджу кожному дома зробити такий сендвіч, і той, і той. І написати нам в коментарях, що ж буде найсмачніше. Чи мій Б Л Т, чи Катін фітоняшний дівчачий сендвіч. Я, я не можу чекати, поки Катя доїсть, поїсть, я буду теж жерти. Це дуже смачно. Я вам скажу одне, це варто повторити. Обов'язково повторіть ці два сендвіча і напишіть, який з них найсмачніший. Нам буде дуже цікаво. Тому що я вважаю, що мій сендвіч найсмачніший. Катя вважає, що її сендвіч смачніший і він більш здоровий. А ви напишіть нам про це в коментах, за кого ви і що ви вважаєте. Нам буде цікаво почитати вашу думку, тому що всі коментарі ми читаємо і відповідаємо на них. Друзі, а зараз, поки ми не замерзли вщент, я хотів би подякувати вам, що ви подивилися це відео. Ми будемо потрошку збирати наші манатки.
Ей, ти що, без мене прощаєшся?
<laughs> Ні, без тебе не буду. Ти там, мабуть, кричала, там чутно тебе було.
Да.
Да. І ми будемо потрошку збирати манатки. Для того, щоб приготувати сендвіч десять хвилин, ми два часа морозимось у лісі. Отже, з вас лайк, підписка, скиньте мамі, папі, бабушки. І дякую, що подивились цей випуск. До наступних зустрічей!
Па-па!